Шановні новомосковці, шановні друзі, в ці дні ми відзначаємо день народження нашого міста. сімдесят дев'ять років тому герої визволили Новомосковщину від фашистських загарбників. Комусь дорогий Новомосковськ, бо він тут народився і виріс, як я, наприклад. Хтось приїхав сюди в свій час, щоб згодом залишитися в місті. Але у такий день ми всі відчуваємо себе частинкою великої родини новомосковців. Усі досягнення, якими багате наше місто, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. Разом ми розвиваємося, покращуємо благоустрій, прагнемо набувати європейського сучасного вигляду. Разом ми єдина велика сім'я, яка прагне створити зручні й комфортні умови для свого життя. У нас були величезні плани на двадцять другий рік. Будівництво спорткомплексу, ЦНАПу, реконструкції вулиць та доріг, ремонти, благоустрій. На жаль, більшість з них довелось відкласти після двадцять четвертого лютого. Після того, як підступно та безглуздо Росія розв'язала війну з нашою країною. І сьогодні наші хлопці та дівчата захищають наше місто від російських окупантів. Війна об'єднала багатьох новомосковців. Ми стали ще сильнішими та згуртувались навколо єдиної мети – перемоги у боротьбі проти російських загарбників. І кожен з нас намагається зробити свій внесок у захист країни, кожен на своєму фронті. Дякую нашій молоді за її енергію та бажання будувати і розвивати громаду. Я вірю в вас і впевнений, що ваша творча уява, натхнення, сміливість, розум – гарантія розвитку і процвітання нашого міста і всієї України. Висловлюю велику подяку нашим комунальним підприємствам, які продовжують працювати на належному рівні і безперебійно надають комунальні послуги. Вдячний соціальним працівникам за те, що вкладають душу і серце, опікуючись і мешканцями нашого міста, і переселенцями. Дякую медичним працівникам, які відважно продовжують нести варту по захисту здоров'я мешканців, переселенців та військовослужбовців. Вдячність і освітянам, які навчають і виховують майбутнє нашого міста і країни, не припиняють навіть у таких складних умовах навчальний процес. Дякую працівникам усіх підприємств, установ, організацій, дякую підприємцям, які забезпечують життєдіяльність та економічний розвиток Новомосковська у такий непростий період. І найбільша вдячність нашим захисникам та захисницям, завдяки самовідданості яких ми зустрічаємо своє свято як тилове місто, що продовжує жити і працювати заради перемоги. Я знаю, що зараз є багато проблем в місті, бо на все потрібен час.
Але нам є чим пишатися. У нас є найголовніше – неймовірні люди з бажанням змінювати місто, робити його більш сучасним, відкритим, цікавим, гостинним. Тож спільними зусиллями рухаємося до цієї мети. Після перемоги обов'язково завершимо все, що планували, адже саме від нас залежить, яким буде наше місто завтра, через місяць, через рік. Зараз найголовніше, щоб наші захисники та захисниці повернулися додому живими та здоровими. Віримо в Збройні Сили України, у всіх, хто мужньо боронить нашу з вами рідну землю, бо правда одна і вона переможе. Зі святом нас, велика новомосковська громада, з днем народження, рідне місто!